Ми до школи не готові, але вже майже зібралися. Звісно, щасливі, це вся канцелярія, їх так радує. Но ці чеки, я вибачаюсь, <laughs> теж дуже приємно радують батьків. Ми збираємося до школи. Синок був 4 роки онлайн, ну 3,5. В нього такі емоції, оце все покупати, і я вам не можу передати, який він щасливий. Понімаю, що це може він, звісно, ненадовго такий щасливий, але головне почати. Це для доньки зошити тут вона вибирала собі. І такі чиночки, це тьорочки, щоденник, блокнотик, такі закладочки зараз дуже зручні. В общем, альбомчики, ручки. Сказала, це все надо. І син собі щоденник сам там вибрав. І щоденник теж, і такі закладочки. І оце, каже, мені надо, і зошити надо, все надо. В общем, потрошечку, багато не набирала, трошечки, потім ще добере. Основний лот – це рюкзаки. Донька вибирала, заказували в інтернеті. Віконечко, оці мішки. Каже, це зараз в тренді, треба брати. Син каже, вже дорослий, мені ці, каже, мішки вже не нужны. Вот такая тут штучка. Я ему предлагаю такие, вот такими прикрасить, если захочет. Вот такие рюкзачки, тоже симпатичный, хороший. Чисто для хлопчика. Ще маленькі заготовочки вже до школи є. Діти поки щасливі, <laughs> що маму радує.